Здрастуйте, Ешлі отримала видіння від бога. У неї мала народитися дочка Міла на 18-му тижні вагітності. Ця обітниця пройшла перевірку. Лікарі сказали, що в Ешлі йде амніотична рідина, і потрібно робити аборт. Лікарка сказала мені, «Бачиш, як щільно стиснута міла навколо неї немає нічого чорного на 18-му тижні вагітності. Ешлі ролінг не могла повірити в те, що їй сказали на УЗД. Вона думала, що все йде добре. вона додала, тут має бути більше чорного. Це рідина можливо будуть проблеми. Це були непрості два роки для Ешлі та її чоловіка Тревіса після народження першої дитини хлопчика у подружжя виникли труднощі у спробах завагітніти знову. У цей час Ешлі отримала видіння, яке як вона вважає, було від Бога. я молилася конкретно за дівчинку на ім'я Міла. Я приходила до Бога з чистим серцем, довіряючи йому, що він сам вклав це бажання у моє серце. У січні 2020-го вона завагітніла за допомогою штучного запліднення. Я була така рада, що ледь стримувалась. Це був емоційний день. Я був дуже радий. Однак, на восьмому тижні в Ешлі почалася кровотеча, у неї діагностували субхоріальну гематому і направили на лікування. Лікарі очікували, що проблема зникне сама, а Ешлі зателефонувала всім, кого знала, щоб вони молилися за неї частина мене хотіла вимовити слово викидень але я намагалася залишатися сильною і просила Бога провести мене через це, дати мені сили. Ми не думали. А що якщо я просто говорив із Богом, молив його про допомогу, втручання і водійство за кілька тижнів гематома зникла і все прийшло в норму. Та потім виникло нове ускладнення під час УЗД на 18-му тижні вагітності лікарка помітила, що амніотична оболонка порвалася, і рідини стало критично мало. Вона сказала: Ешлі це недоцільна вагітність. У Міли не вистачить амніотичної рідини, щоб дихати. її легені не зможуть нормально розвиватися. Вона задихнеться. Тепер ця вагітність небезпечна і для тебе, і для Міли. Лікарка порадила їй зробити аборт. Ешлі помолилася і відповіла словами, які, як вона сама каже, не були її. Бог зійшов на мене, проговорив до мене і дав мені благодать. я сказала, лікарю. Почуйте мене, я молила Бога про цю дитину. Я бачила її у повній вірі. Ешлі відмовилася від переривання вагітності. Я була пригнічена і зла чути, як такі речі говорять про твою доньку, про твою дитину. бачити, як її серце б'ється на екрані. як хтось може казати, що це не моя дитина, коли вона така цінна для мене. Лікарка сказала, що наступні п'ять тижнів будуть критично важливими. Ешлі прийшла на постільний режим, тоді як її друзі та рідні продовжили клопотати за життя міли. Ми щодня стежили за прогресом. Міли Це був неймовірний ефект молитви. Ніколи цього не забуду. Коли Ашлі молилася, то трималася за Божу обітницю про те, що вона не одна. Я натрапила на вірш Луки 1,45, і блаженна та що увірувала, бо здійсниться сказане їй від господа. Я казала собі, ти не залишив мене. я змушувала себе повторювати ці слова. і вони надавали мені сил. на 23-му тижні. Рівень амніотичної рідини все ще був низьким. і Ешлі госпіталізували. Лікарі почали давати їй антибіотики та стероїди, щоб допомогти Мілі в розвитку. Вони не були упевнені, що дівчинка буде повноцінною, навіть якщо народиться. я не хвилювалася про те, що будуть якісь аномалії. Я знала, що Бог обіцяв мені абсолютно здорову дитину. Я знала це. Лікарі очікували, що решту 10 12 тижнів вагітності Ешлі проведе в лікарні, але за півтора тижні. На свій день народження вона отримала дивовижний дар. Чергове УЗД показало, що в мене нормальний рівень амніотичної рідини. Не було причин тримати мене у лікарні. на день народження я була вдома. Ця новина зміцнила не лише мою віру, а й віру інших людей. це був найкращий подарунок від Бога. Я продовжувала говорити собі. Ешлі Бог за тебе. Він з тобою. Я славив Бога. Я плакав. Це було. Неймовірно, фантастично. Ешлі приїхала додому, але продовжувала дотримуватися постільного режиму, доки не підійшов термін пологів. І 30 серпня 2020-го міла народилася. Вони поклали її до мене, і я закричала спасибі, Боже! Спасибі! Це був один із найкращих моментів у моєму житті. Хоча Міли і були кілька невеликих проблем, їх легко виправили у перші місяці життя. Сьогодні вона абсолютно здорова. Тревіс і Ешлі вірять, що вона живе свідчення Божої вірності та любові. Це навчило мене, що речі, які здаються неможливими тут, можливі з ним. я довіряю своїм лікарям, але служу Богу, який надприродний. Я прийшла до нього з відчайдушною вірою і знаю, що ця віра була угодна йому. А без віри догодити Богові неможливо. Коли ми розуміємо, що йому справді приємно, коли ми довіряємо йому, покладаємося на нього, ви отримуєте якесь повідомлення і кажете, чиїм словам я буду вірити. Я буду вірити словам Господа. Авраам чинив так. Він отримав обітницю від Бога, повідомлення від Бога. Ти станеш батьком багатьох народів, але протягом 20 років він не бачив нічого. Авраам батько нашої віри. Він не дивився на омертвілість свого тіла, а був упевнений у тому, що вірний той, хто обіцяв. Нам буває важко вчинити так само, коли лікарі ставлять нам діагноз. Нам буває важко вчинити так само, коли наше тіло омертвіло. Але він вірив, що вірний той, хто обіцяв. Давайте вірити і молитися сьогодні. Чому б вам не запитати себе, чи можу я покластися зараз на Ісуса? Я покладався на ліки, на лікарів, на курси лікування, на те і на це. Майте віру Божу. Нехай вона. Проникне у ваше серце, вірний той, хто обіцяв. Ми прочитаємо вам повідомлення, у яких розповідається про неймовірні чудеса. Що підбадьорити вас? Коли ви чуєте свідчення, то повинні розуміти, що вони мають силу, адже тоді ви починаєте думати, якщо Бог вчинив так, то що він може зробити для мене? Ось у чому вся суть свідчень. У них ми розповідаємо про ті дивовижні справи, які робить Бог, чудеса і знамення вказують на нього. Якщо ви звернетеся до Бога так само, як вони, то отримаєте той самий результат. У цьому вся суть переконати людей в тому, що Бог любить їх, він помер за вас. Ранами його ви зцілилися, коли ви будете переконані в тому, що це правда, то вам буде легко повірити. Ось що надіслав нам один глядач електронною поштою. Це неймовірно. Три роки тому я дивився клуб 700, коли Тері отримала слово знання. Вона сказала: у вас хронічне захворювання з дитинства, і тому ви думаєте, що Бог не любить вас так само сильно, як інших людей. Ось вам послання на сьогодні. Ваша проблема не має нічого спільного з любов'ю Божою до вас. Бог дуже сильно любить вас. Він знає вас на ім'я і розуміє ваші потреби. Сьогодні він зцілить вас в ім'я Ісуса. Коли Террі сказала це, я відразу зрозумів, що вона зверталася до мене. Ця проблема серйозно вплинула на моє життя. Я не очікував, що отримую зцілення того дня. Я просто дивився телевізор. Я страждав багато років. Перепробував різні методи лікування, але безрезультатно. Коли я отримав це слово, я повірив, що отримую зцілення. Одного ранку я прокинувся і зрозумів, що повністю зцілений. я пишу вам рівно через три роки після того, як отримав зцілення. Три роки по тому він хотів упевнитися перед тим як свідчити. Слава Богу за зцілення і за CBN. Я хотів би обійняти Террі і подякувати за те, що Бог використовує її в силі. Террі, передаю тобі обіймашки. Цей лист для мене як обіймашки. Я приймаю їх. Ось ще одне неймовірне чудо. Дуглас надіслав нам електронною поштою. 12 грудня рано вранці я слухав клуб 700 під час ранкової молитви. Раптово Гордон сказав: у когось остеохондроз Бог відновлює ваші диски, він стілює вашу спину. Потім Гордон сказав: у когось хронічне запалення сідничного нерва в правій нозі, але ви навіть не молитеся і не просите про стілення. Так і було. Я лише радів і дякував за тих, кого зцілив Ісус. Моя спина і сідничний нерв зцілилися тієї ж миті. я не міг встати з тільця або піднятися з ліжка без спалаху гострого болю. а тепер усілякий біль зник. Слава Алі Господу! Алілуя! Алі Хіба Бог не чудовий? Він так сильно любить вас. Він полюбив нас любов'ю вічною. Він ревно любить нас. Він хоче зцілити нас. Він помер, щоб ви були зцілені. Ранимо його і його дорогоцінною кров'ю, яка пролилася на Христі. Ви отримали його чудові обітниці. Ось ще один момент: на цьому все не закінчилося. Він воскрес з мертвих. Це дивовижно. Він воскрес з мертвих. А що він робить зараз? Він молиться за вас, він клопоче за нас перед Богом. Приєднаємося до цієї молитви, до цих чудових фактів. І нехай усяка хвороба, яка турбує вас і заважає вам, піде просто зараз. Господи, ми приходимо до тебе і проголошуємо перемогу Христа. Ніщо не може протистояти твоїй любові. ми просимо, щоб твоя любов прийшла і перемогла всякий сумнів. Невір'я і все, що ми прийняли у своєму розумі, що відокремлює нас від твоєї любові, наповни нас до надлишку. твори чудеса і знамення. Звертайся до твоїх дітей, являй їм себе, нехай вони знають, як сильно ти любиш і цінуєш їх. З їхні хвороби зараз ми просимо про це в ім'я Ісуса. Є хтось, хто відчуває гострий біль. У внутрішньому вусі, який переходить на шию. Я не знаю в чому причина, але ви страждаєте від нестерпного болю. Бог зцілює вас від усього цього просто зараз. він відновлює щелепу і прибирає будь-яку інфекцію і запалення. в ім'я Ісуса, нехай ваш слух проясниться, нехай усе прийде в норму. В ім'я Ісуса. Террі? я не знаю, у чому причина вашого захворювання або як воно називається, але у вас проблеми зі шкірою. Ваша шкіра злазить і свербить. Вам соромно через це. Ви дозволили цій проблемі визначати своє життя. Ісус цілює вас просто зараз. Підніміть свої руки і подякуйте йому. Є хтось, у кого проблеми з серцем. Вам навіть поставили кардіостимулятор, бо час від часу серце починає давати збої. Бог зцілює вас. Він відновлює м'язи вашого серця. Він приводить серцебиття в норму. У вас буде нова сила і нове життя. В ім'я Ісуса, зціліться і будьте здорові. Є хтось, у кого. Проблеми з внутрішніми органами Усе почалося з одного, а потім поширилося і на інші. ваше життя у небезпеці. Бог зцілює вас від цього захворювання. Його не хвилюють аналізи та діагнози лікарів. Він зцілює вас в ім'я Ісуса. У oh, когось yeah. oh, yeah. хронічна проблема з тиском вочному нерві. Це впливає на ваш зір. Ви можете його втратити. Бог приходить до вас. Просто зараз очі створені для того, щоб бачити такий його план і мета для вас. Він не хоче, щоб ви були сліпі. Ви будете бачити. Нехай усякий тиск на нерв піде просто зараз. Нехай ваше око прийде в норму. Нехай ваша сітківка прийде в норму в ім'я Ісуса. Нехай усяке запалення піде, і все прийде в норму. Ми проголошуємо, що ви зцілені зараз в ім'я Ісуса. Господи, ми дякуємо Тобі за твою жертву і за неймовірні чудеса, які Ти робиш щодня, тому що ти вчора, сьогодні і навіки той самий. Ми приймаємо це зараз в ім'я Ісуса. Амінь. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі, радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне й теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в Ютуб Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Жінка, яку ми покажемо у наступному сюжеті, колись була сповнена сил. А потім катаракта вкрала у неї і радість, і зір. Але сьогодні її світ прекрасний як ніколи, і усе це завдяки вам. Нумбеку Беку любила співати і танцювати. Тепер вона здебільшого просто сидить, бо осліпла через катаракту. Я раптово втратила зір, Йшла додому і упала піднялася і зрозуміла, що нічого не бачу. Тепер усе навколо як у тумані. я нічого не можу робити сама. Мені потрібно, щоб мене водили навіть до вбиральні, інакше я можу загубитися. турбуючись про здоров'я матері, її донька переїхала до неї, щоб доглядати за нею. Я втратила радість після того, як перестала бачити раніше. Я була активною, незалежною, ніколи не сиділа без діла. вирощувала їжу в саду і готувала для себе. А тепер мій сад засох і це завдає мені болю. А потім вони дізналися про Grace Vision, служіння, яке підтримує операція благословення і звернулися до нас по допомогу. Завдяки вашій щедрості лікарі видалили катаракту. Чезі, Чезі Дочко моя це ти? Oh, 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 oh. Бог зі мною. Він працює у моєму житті. тепер я прекрасно бачу. я дуже вдячна. Я знову ожила і стала собою. Ви звільнили мене від кайданів. Я більше ні від кого не залежу. я зцілена і дуже щаслива. І все це завдяки вам. Дякую, операція благословення. Дуже вам дякую. Чи можете ви уявити, що Бог благословив вас зором? А він благословив нас усіх ним. А потім ви його втратили. іншим людям доводиться піклуватися про вас, ви залежите від інших. Ви не бачите краси оточуючого світу. А потім хтось приходить у ваше життя і дарує вам зір. Бог використовує нас у життях нужденних людей не лише для того, щоб повернути їм зір, а й щоб показати, як сильно він любить їх. Він знає їхні потреби і бачить їх. І ми з вами беремо участь у цьому щодня. якщо ви член клубу 700, то саме цим і займаєтеся. Ви допомагаєте не лише тим, у кого проблеми з зором, допомагаєте людям у їхніх фізичних потребах, забезпечуєте їх їжею, житлом, можливістю отримувати свою сім'ю. Хіба можна не хотіти брати участь у цьому? Коли ми допомагаємо іншим, змінюючи їхнє життя на краще, наш світ теж змінюється. благословляючи когось, ми теж отримуємо велике благословення від того, хто дарує нам найкраще. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. Сібієн Еммануїл. Настав час листів. Синтія запитує, чи може чоловік знову одружитися, якщо дружина залишила його і пішла до іншої. Я вважаю, що сучасна церква приділяє цьому питанню недостатньо уваги. Ми бачимо безліч різних тлумачень. На жаль, у наш час багато хто навіть не ставить запитань. Джек Гейфер сказав, що потрібно провести собор щоб розібратися з питанням розлучені повторних шлюбів у сучасній церкві. Що це означає? Подивіться на минуле століття на королівську сім'ю. король відмовився від престолу, бо захотів одружитися з розлученою. Англіканська церква вважала, що неможливо бути захисником віри і одружитися з розлученою. Це також призвело до проблем у житті принцеси Маргарет, бо вона хотіла вийти заміж за розлученого чоловіка, а королівська родина була проти. Зараз ці речі вже не на слуху, а ось що сказав Ісус у Матвія, глава 19. А я кажу вам: хто розлучиться з дружиною своєю не за перелюб і одружиться з іншою, той чинить перелюб. А той, хто одружиться з розлученою, чинить перелюб. Ось той стандарт, який нам дав Ісус. У вашому питанні сказано, що дружина залишила чоловіка заради іншого чоловіка. Це перелюб. Відповідно, ви маєте право одружитися знову. Але сьогодні в церкві багато розлучень і повторних шлюбів проводять без цих питань і в такому разі відповідь звичайно ні. Є ще один стандарт, який ми можемо розглянути. Ісус дає нам дозвіл. Він каже, які гріхи пробачите на землі, такі будуть прощені на небі, і які залишите, залишаться. Ось чому Гейфер каже, що церква має зібратися і вирішити. Чи прощаємо ми це? Чи даємо вільне право на повторний шлюб? Ми бачимо, що кількість розлучень у наші дні зростає, наймовірніше, вона не зменшиться, але в нас є стандарт Ісуса. А закінчимо ми віршем з Ісаї. ті, що надіються на Господа, оновлюються в силі. Нехай Бог благословить вас.